Росія програла свій бліцкриг, але нам ще треба багато попрацювати, щоб перемогти. Але контури поразки Росії уже на горизонті видно. І світ, відповідальні лідери світу сідають, щоб обговорити, в тому числі з Україною, бо ми несемо найбільший тягар війни, майбутнє, післявоєнне майбутнє світу. Власне, геополітичну конструкцію, як це буде виглядати. І щоб пояснити коротко і простою мовою, щоб наші глядачі зрозуміли, на мою думку, я кажу ще раз, це моя думка, зараз змагаються і борються між собою дві формули. Формула Путіна, яка полягає у шантажі усього світу. Він каже, що післявоєнний світ має керуватися шантажем, який вони так здійснюють. Наприклад, на ЗАЕС ядерний шантаж, так, екоцид, підрив Каховської ГЕС і інші види шантажу, який Путін пропонує як основу майбутнього світопорядку. Формула президента Зеленського. Ми кажемо, ми за цінності. Ми за цінності і недопущення будь-якого шантажу. Ви, напевно, бачили цих 10 кроків, де є ядерна безпека. Ніколи жодна ядерна держава не має права погрожувати, тим паче шантажувати ядерною зброєю світ. І тепер залишилось, і, власне, в Саудівській Аравії і буде це видно, зрозуміти, світ за чию формулу. Для мене очевидно.